Ми прийшли у зал, зустрічайте нас, відривайте з нами, получайте екстаз. Ми прийшли сюди, щоб перемогти, бо не хочемо місто Калуш підвести. Так ми постаралися не на жарт, а тепер достойно оцінюйте нас. Відкривайте душі, щоб ми могли все для вас і гідно піднести. Бо це Калуш з КВН поєднаний, бо це Калуш, він для нас коханий, бо це Калуш, велика весела родина, бо це Калуш, він для нас єдиний.
Привет! А можна з вами познайомитися? Мене звати Віталік. А ви хто? 2D? Ні. Сімбол може? Ні. Може, команда? Ні. Що, гламур? Та о, файна команда місто Калуш. Ну що, команда КВН «Гламур». Поїли. Чекайте, ми нині ніц не їли. Команда КВН «Гламур». Поїхали.
А у нас перша мініатюра — найпозитивніша людина у світі. Рухаємося далі. Уявіть собі, українське село, бабуся зустрічає внучку з дискотеки о 4 ранку.
Як ті діти вічно додому не прийде, я вам скажу, то капець з тими дітьми, а де? А де? Шалава! Шалава Богу, де прийшла моя маленька, я так скучила.
Ну а бійка в школі — це завжди весело та видовищно.
Андрій, ну що ти ревеш?
Я тебе по морді не бив.
Ну ти перший почав.
Я тебе по морді не бив.
Ти як був нюнею, так ним і залишився.
Зато я директор школи, а ти як був фізруком, так ним і лишишся.
А у нас наступна мініатюра – калуські культурні гопніки. Добрий день, хлопці! Стрінги вбивці розрізали бідолашну дівчину навпіл. А у нас мініатюра. Дівчина перший раз одягла стрінги і прийшла на дискотівку.
О, ні, сказала мама, не купуй той Китай. А, о, така твердонька, о.
Наступною мініатюрою стане похорон старшого менеджера супермаркету.
Жалко хлопців. Та хлопці нижче, нижче беремо. Пакетика не треба.
Уявіть собі одруження КВНщика.
Шановні гості, дорога родина, сьогодні ми зібрались тут, щоб поєднати серцями двох молодят. Отож, чи згідна ти, Софія, взяти за чоловіка Андрія?
Так.
Чи згідний ти, Андрію, взяти за жінку Софію?
Повторіть, будь ласка, питання.
Чи згідний ти, Андрію, взяти за жінку Софію?
Так. Ні, пацани, я казав, що не зайде. Ви знаєте, КВН – це така чудова гра. Тут ми розвиваємо свої акторські здібності та пізнаємо себе.
Але ви знаєте, тут в КВНі все куплено. Штори, ширма, крісла, мікрофони.
І це все для того, щоб ми могли грати цю прекрасну гру КВН.
Ось і закінчився перший конкурс. І зараз для виставлення оцінок запрошуємо всі команди на сцену. Команда КВН «Цімбор», 2D, Командовський «Гламур», прошу.
Дякуємо, дякуємо вболівальникам, дякуємо КВНщикам за перший конкурс. І зараз оцінки журі прошу виставити за перший конкурс. Отож, за перший конкурс оцінки команда КВН «Цімбор», місто Болехів. 5, 5, 5, 5, 5. Команда КВН 2D, місто Рогатин. 7, 7, 6, 6, 6. Команда КВН «Командос», місто Рожків. 6, 6, 7, 7, 7. І команда «Гламур», місто Калуш. 6, 7, 7, 7, 7.